Вітаю телеглядачів нашого каналу. В ефірі інформаційна програма «Час місцевих новин». У студії для вас працює Ксенія Манчак. Про головні події понеділка, 28 дня травня, розкажу вам вже за мить. Залишайтесь із нами. Учора день народження міста відзначали у Калуші. У рамках свята привітати калушан із 575-м ювілеєм до міста завітали делегація із Дрогобича та Трускавця. Усім, хто приїхав вітати калушан зі святом, радо зустрічали у міській раді. Опісля керівники відділу культури Калушанської міської ради організували невелику екскурсію містом. Відтак дрогобичани та трускавчани мали змогу побачити на власні очі, чим і як живе місто Калуш. За словами очевидців, місто зачаровує та вражає, адже тут панує неабияка радісна та доброзичлива атмосфера.
Ну, мені сподобався Калуш. Тут чисто, гарні дороги, краще, ніж Дрогобичі, це я скажу зразу. <laughs> Ну, я бачу, тут культура на високому рівні, танці не припиняються, значить, молодь є зайнята, займається десь, напевно, в кружках якихось танцювальних. Це непогано.
За традицією, 27 травня міська влада організувала феєричне та цікаве шоу для калушан. Урочистості проходили у всіх куточках Калуша. Зокрема, на бульварі Незалежності, Майдані Шептицького, площі Героїв, біля пам'ятного знаку Івану Франку та біля входу до парку культури та відпочинку калушан та гостей міста розважали танцювальні, співочі, хорові та спортивні колективи. Все завершилось у парку культури та відпочинку імені Івана Франка святковим концертом та салютом. Професіонали із Дніпропетровська влаштували для калушан справжнє феєричне шоу, яке тривало протягом 10 хвилин. Такі салюти поки що відбувалися хіба що у столиці. Більш детальніше про святкування Дня міста Калуша дивіться у нашому підсумковому випуску «Часу місцевих новин» у суботу з моєю колегою Наталкою Зеленою. На Львівщині проведуть Дні пам'яті Івана Франка. З 28 травня по 17 червня у Львівській області вшанують пам'ять великого українського поета Івана Франка. Про це повідомила прес-служба Львівської облдержадміністрації. Організаторами урочистих заходів з нагоди 96-х роковин від дня смерті поета виступлять Львівський національний літературно-меморіальний музей Івана Франка, Львівський національний університет імені Івана Франка та Управління культури Львівської облдержадміністрації. Сьогодні урочистості Дні пам'яті розпочались із панахиди на могилі Каменяря. Відтак у Дрогобичі представники влади, духовенства, громадськості, студентської і учнівської молоді зібрались біля монументу Іванові Франкові, щоб віддати шану його світлій пам'яті. Там же прозвучали Франкові поезії і пісні на його слова. До підніжжя пам'ятника поклали квіти.
Львівщина презентуватиме власні проекти на італійсько-українському бізнес-форумі, який відбудеться у жовтні цього року в Києві. Як повідомляє прес-служба Львівської облдержадміністрації, представляти свої проекти Львівську область запросив до участі у форумі посол Італійської республіки в Україні Фабріціо Романо під час зустрічі із головою Львівської обласної державної адміністрації Михайлом Костюком. Мета участі у бізнес-форумі – привернути увагу європейських партнерів до інвестиційної привабливості Львівщини. Італійці вже ознайомлені із великим бажанням українців працювати, адже у нас високий рівень кількості і якості підготовки кадрів. Окрім цього, зараз багато італійських підприємств має намір переїжджати із країн, які стали новими членами ЄС, саме в Україну. Тож у рамках зустрічі високоповажного посла із Італії працівники Львівської облдержадміністрації провели тиждень італійської культури у Львові, у рамках якого у Львівській національній галереї мистецтв відбулась виставка сучасних італійських художників під назвою «Кольорові послання з Італії». Ця виставка була присвячена Дню пам'яті Бориса Григоровича Возницького, адже саме ця виставка стала його останнім реалізованим проектом. У Львові проводитимуть аерозйомку для телетрансляції матчів. Виконавчий комітет Львівської міської ради прийняв рішення про надання дозволу про проведення польотів вертольотами «Єврокоптер» бельгійської компанії Heli & Co. Як повідомляє інформаційний портал ЗІК, польоти проводитимуться у період з 1 червня по 5 липня 2012 року над Львовом з метою проведення аерозйомку у приймаючому місті Євроматчів 2012. Відзнятий матеріал будуть використовувати під час телетрансляції матчів. 58 тисяч хворих на діабет перебувають на обліку у Львівському обласному ендокринологічному диспансері. Такі цифри були оприлюднені під час прес-конференції на тему «Чи правильно в Україні лікують діабет», яка днями відбулась у Львові. За повідомленнями інформаційного порталу ЗІК, щороку у Львівській області кількість людей з нестачею гормону підшлункової залози зростає на 7-10%. З огляду на небезпечні тенденції, медичні працівники б'ють на сполох, а тому рекомендують людям, у сім'ях яких є діабетики, двічі на рік треба обов'язково перевірятись на вміст цукру крові. Лікарі застерігають, хворим на діабет необхідно особливо ретельно стежити за своїм здоров'ям, адже існує небезпека, коли через зниження рівня інсуліну порушується нервова система і свідомість. Одним із ознак такого є дратівливість, сонливість, а також постійне відчуття голоду. Медики наголошують, людям з таким симптомом варто пройти обстеження. На сьогодні на Львівщині постійного введення інсуліну потребує близько 9 тисяч осіб.
Днями із Дрогобича відбулась велопроща до Грушова. Такий захід проводився Українською греко-католицькою церквою уже втретє. Урочиста велопроща була приурочена аж трьом подіям. Це 25-літтю об'явлення Божої Матері у Грушівській церкві, 120-й річниці від дня народження Йосипа Сліпого та велодню в Україні. За день до прощі відбувся попередній збір учасників у храмі Пресвятої Трійці, що у Дрогобичі. Відтак урочистою молебенью учасники велоподорожі поблагословили. Опісля понад 50 молодих спортсменів зібрались перед ратушею та побудували фігуру Христа, яку з висоти пташиного польоту зафіксували фотографи Дрогобичини. Таку цікаву ідею перед велопрощею втілив в життя отець Ігор Смоканич.
Ініціатива велопрощі у нас народилась найперше з того, що ми троє так постійно їздимо роверками. Ну, крім того, побачили, що на роверках багато хто їздить. Ось метою нашої прощі показати, що є щось цікавіше, ніж комп'ютер, є справжнє життя, що є справжнє спілкування.
Уже наступного дня з самісінького ранку понад 100 молодих дрогобичан вирушили у велоподорож із Дрогобича до Грушова. Прибувши до пункту призначення, усі учасники велопрощі разом молилися у Грушівській церкві, де 25 років тому об'явилась Божа Матір. Відтак відбулася ціла концертна програма за участі народних ансамблів, церкових номерів та мистецьких колективів. За словами отця Ростислава Мелеха, одного із організаторів велопрощі, мета такого заходу – це згуртувати молодь навколо і разом молитись та просто проводити весело час.
Основною ідеєю такої прощі є, що молодь, яка збирається зараз тут, вона перебуває в добрі, в молитві, в Божій ласці. І найцікавіше, що коли вони є з нами, вони не грішать. Вони тут є, вони з нами проводять добрий час, проводять час в молитві, спілкуванні один з одним на свіжому повітрі. Я думаю, що як Господь благословить, ми в подальшому будемо організовувати такі прощі по інших відпустових місцях нашої єпархії або інших єпархій.
За словами організаторів заходу, отців Української греко-католицької церкви Самбірсько-Дрогобицької єпархії, велопрощі будуть проводити ще, адже це допомагає згуртувати людей навколо, разом дбати про здоровий спосіб життя та перебувати у Христі. Самі ж учасники велопрощі задоволені поїздкою та відгукуються про велопрохід лише якнайкраще.
Велопроща досить гарно проходить. От зараз очікуємо, буде концерт. З цього року порівняно з минулим досить багато зібрало учасників. Мені здається, що десь понад 150 учасників, хоча минулого року було значно менше. Ось. Надіємося, що все буде добре.
Це дуже класно. Ми їхали аж з Дрогобича в Грушів. Досі важко їхати, але прикольно.
Це була дуже цікава для нас велопроща. Ми добре поїхали, добре зайнялися спортом. Це є дуже, дуже корисно для здоров'я.
Це всі новини на цю годину. Ще раз переглянути випуск часу місцевих новин ви зможете у соціальних мережах Facebook та Контакти. Вже завтра у цій студії о 18:10 зустрічайте Ігора Пілька. Гостем програми «Час місцевий» буде директор Інституту франкознавства Львівського національного університету імені Івана Франка, кандидат філологічних наук Святослав Пилипчук. Програма виходитиме у прямому ефірі, тому усі бажаючі в телефонному режимі можуть поставити запитання до гостя. Телефон студії прямого ефіру 4 555 20, код Дрогобича 24. Я ж прощаюсь з вами до середи. Усім бажаю гарного вечора. Побачимось.